Яке ви бачите майбутнє Харкова?
Боже, дуже-дуже цікавим, красивим, багатим, багато людей, багато дітей, живим, насиченим. Отаким.
Яким ви бачите майбутнє Харкова?
Харькова? Ну, еще лучше, чем сейчас. Очень симпатично. Только я бы видеть, хотел видеть гораздо больше деревьев в центре.
Майбутнє Харкова я дійсно бачу прекрасне місто, прекрасну забудову у цьому місті. І я думаю, що все у нас буде добре, бо справедливість повинна торжествувати.
Харків, він незламний, його майбутнє буде, ну, суперовим точно. Я думаю, наші люди не здаються, все буде добре.
Мирное, без войны, с вернувшимися людьми, с детьми, которые учатся в школах, в институтах, студенческие. Очень мало студентов сейчас осталось, потому что раньше это город студентов был. Хочется, чтобы они все вернулись, и чтобы наш город возобновил свою, ну как, студенческую жизнь. Очень хочу.
Тільки найкраще. Ми оптимісти по життю, тож все у нас буде добре обов'язково. В будущем будет лучше.
Будущее, конечно, только лучше. Но тут уже куда лучше, мне кажется, в других краях такого нет.
Дуже щасливе, дуже щасливе майбутнє. Я так бачу, я так почуваю. Я від серця вам кажу. Не з голови там, я не думаю. У мене радісно, я люблю це місто дуже.
Самим найкращим. Я вважаю, що наш Харків завжди був самим гарним містом. Хоча по Україні багато красивих та цікавих міст, але я саме я обожнюю це місце. Бо був момент, коли я виїжджала з цього міста, але мені дуже хотілося додому. І я вважаю, що тут буде ще найкраще.
Таким же залізобетонним, яким він є, фортецею, яким він є, і обов'язково відбудується все і вистоїть. Обов'язково. Тобто буде ще краще, скажімо так. Так що інше, по-іншому ніяк, тільки так. І українським Харковом.
Вже зовсім скоро ними можна буде пройти без жодних проблем. Не так, як раніше це було, коли слід було уважно дивитися під ноги, аби не впасти. Це один із будинків у Київському районі. Тут міські комунальники відновлюють сходи, що з часом стали травмонебезпечними. Підхід комплексний, разом із відновлення самих східців, ще і оновлення вхідної групи.
За даною адресою були проведені роботи з встановлення нових перил, фарбування стін, фарбування піддашку, ремонт піддашку, обрамлення цинкованою сталлю та встановлення нових сходів. Вони були встановлені завдяки плитки тротуарній і обрамлені металевим уголком, тому що вони прийшли у негідний стан і почали розвалюватися, і тому потрібно було їх відновити, щоб люди не зазнали травми і можна було пересуватися. В цілому по підприємству було виконано більше тисячі сорока двох ремонтів вхідних груп, аварійних ремонтів. Також було встановлено шістдесят шість нових сходів. Ми також проводимо відновлення та ремонтування входів до бомбосховищ. Це теж наразі нагальна проблема, питання. Також наше підприємство займається відновленням піддашків. Близько трьохсот піддашків у місті Харкові було за поточний період відремонтовано. Ну і взагалом наше підприємство ремонтує дахи, цоколя, не тільки вхідні групи, водостічні труби, все, що необхідно для функціонування та життєдіяльності.
Північна Салтівка три. Тут війна зачепила практично кожен будинок. Левова частка місцевих жителів вимушені десь скитатися, бо поки жити ніде.
В мій будинок влетіло дев'ять ракет. Дев'ять. З квартири вщент вона згоріла. Ось десь у березні прошлого року були прильоти тяжкі були. Ми ховалися тут, в цьому будинку, тут по підвалі. От. Ну що, приїжджаю час від часу, що знімаємо хату, що бідуємося. Роботи толком нема. Хату знімаємо, старенька в мене мати вісімдесят років.
Та поки наповну запрацює державна програма з відновлення понівечених війною будинків, Харків вже поступово відновлює пошкоджені ракетами багатоповерхівки. На північній дедалі більше кранів. Район повільно, але оживає, розповідають місцеві жителі.
Каждый дом – это индивидуальность, где-то больше повреждений, где-то меньше. Что касается по семидесятому дому, то осталось уже минимум, там осталось доставить окна и запустить лифты. К отопительному сезону готовимся запустить отопление. Вот. Что касательно других домов, там больше повреждений. Естественно, мы сейчас в семьдесят четвёртом доме, девятиэтажке, Там мы заканчиваем делать кровлю, будем делать э, канализационные стояки, водопроводные. Ну, то есть э, уже начинаем набирать обороты.
Яка зараз ситуація на Північній та що вже вдалося виконати, оглянув міський голова. Місцеві мешканці цікавляться про обсяги робіт із відновлення будинків, що вже в роботі, та чи буде на Північній Салтівці у їхніх будинках взимку тепло. Оскільки цей спальний мікрорайон найбільш постраждав від ворожих обстрілів, то опалення буде там, кажуть у муніципалітеті, де комунікації дозволятимуть. А щодо відбудови будинків, то і на цей рік завдяки фінансуванню з кількох джерел будуть проведені належні роботи.
Є будівельний сезон, і ми зараз працюємо над поточним ремонтом, капітальним ремонтом, над відбудовою. Є бюджети фінансування місцевого бюджету, є фінансування з національного бюджету. Зараз з національного бюджету сорок вісім об'єктів буде профінансовано в цьому році. Зараз йдуть тендерні процедури, та левова частка цих ремонтів буде на Північній Салтівці.
Якщо говорити про результати попереднього року, то протягом дві тисячі двадцять другого у Харкові вже реанімували двісті пошкоджених будинків, хоча цього потребують тисячі висоток. Так лише тут, на Північній три, а це невеликий квартал спального мікрорайону, реконструкції підлягають близько тридцяти багатоповерхівок. Всі їхні мешканці досі без свого дому і вимушені перебувати у чужих стінах, оскільки зі своїх власних квартир їх рашисти освободили.
Відродження економіки є пріоритетом для всіх гілок влади в усіх містах України. Це та інші важливі питання регіону розглядали на зустрічі з міністеркою економіки України Юлією Свириденко, представники місцевої влади та бізнесу. Харків – друге за величиною місто в державі, що було студентською, торговельною та ай ті столицею України. Сьогодні найбільш постраждалий мегаполіс. Частина бізнесу була вимушена піти з Харкова, але багато підприємців залишилось у місті та працюють.
Я думаю, що найбільше ми маємо дякувати українському підприємцю, тому що всі надходження до державного бюджету від сплати податків, зборів українського бізнесу йдуть саме на утримання армії, на виплату заробітної плати Збройним силам України. Тому що міжнародна допомога, вона йде на соціальні речі, не може бути спрямована на війну. Тому це наша об'єктивна реальність, тому вкрай необхідно, щоб ми тримали наш економічний фронт. І зрозуміло, що минулий рік, рік, коли наша задача була вистояти, цей рік ми кажемо, що ми навіть по цифрам бачимо, що ми повертаємося до тренду до зростання, невеликого, але зростання. У нас супер амбітна, але дуже важлива мета перед державою. У нас п'ять мільйонів українців за кордоном. Ми всі розуміємо, чим більше вони перебувають за кордоном, тим, тим менше шансів того, що вони в повній мірі повернуться. Тому нам цей рік Ми маємо показати, що ми розпочинаємо відновлення.
Знаєте, ви дуже слушно сказали, що е, нам потрібно повертати бізнес, нам потрібно повертати людей, бо ми так захищаємо свої території, а ніякі території не потрібні, коли нема людей там. Так? Е, тому дуже е, хотілося б сподіватися, що е, місто Харків, як сказав наш президент, е, це фортеця, е, це форпост демократичної Європи. І ми захищаємо зараз не тільки своє місто, а ми захищаємо всю Україну, а хочу сказати більше, ми захищаємо весь світ від російської чуми. Тому, а вже ж, ми потребуємо податкових пільг, а вже ж ми потребуємо преференцій податкових, це стосується нашого бізнесу, бо нам потрібно держати баланс.
Тож зараз повинна бути приділена велика увага економіці, що є фундаментом розвитку всіх сфер життєдіяльності. Це непросте та в той же час надважливе завдання, впевнені всі учасники заходу.
Зустріч була дуже корисною. Я, ви бачили, ініціював те, що для міста Харкова як форпоста демократії, форпоста України, форпоста світу потрібна пільгова система оподаткування для нашого бізнесу, для наших підприємців. Це дуже важливо для того, щоб бізнес повертався у наше місто, бізнес працював. І вважаю, що профільний віце-прем'єр буде це донесити до парламенту, я так вважаю, з тим, щоб це відбулося.
третього липня в Україні традиційно відзначають День зенітних ракетних військ повітряних сил Зе Ес У. Саме ці бійці боронять небо нашої держави, постійно відстежують загальну обстановку, за потреби збивають ворожі снаряди. Деякі військові діляться, хоча в лавах Збройних сил служать давно, початок повномасштабної війни викликав потрясіння та шок.
До останньої хвилини я не вірила, що таке може бути в нашому столітті. У мене маленька дитина, дитині було чотири роки, вона була з бабусею, я дуже переживала. Але все, все добре, все живі, всі здорові. Ми підтримуємо один одного, нас підтримує суспільство, світ, нас підтримує наш український народ. І це ще більше дає наснаги, ще більше підтримує і хочеться, хочеться захищати, хочеться йти далі, і хочеться вже спокійного життя.
Домівка моя знаходиться там на окупованій території ще. Війна зацепила з дві тисячі чотирнадцятого року, так сказати. То Я вважаю, що я й хотіла стати військовою, я стала і офіцером, і далі буду йти по цьому шляху. Бойовий дух, все на вищому рівні. Да. Разом до перемоги, все буде добре.
Військові запевняють, повітряні сили Харківщини готові до будь-яких викликів і здатні надійно захищати від ворожих атак і регіон, і обласний центр.
З минулого року ми започаткували традицію шанування фахівців ракетних військ. Ви всі пам'ятаєте третього липня минулого року, коли у нас залишився один дивізіон, ми вступили в бій по прикриттю нашого рідного Харкова. Зараз вже ми гордимося тим, що у нас шість дивізіонів, вже збито понад сто цілей тільки над Харківщиною. Ми впевнено, потужно набираємо оберти. Як зазначив пан мер, що нас в майбутньому чекає нове обладнання, нові підрозділи, нові дивізіони. Хочу вас запевнити в тому, що рідна Харківщина буде прикрита з повітря, повітряні рубежі будуть захищені. Ну, відповідно, ми будемо з честю і гідністю виконувати свій обов'язок.
Завдяки постійній службі наших захисників харків'яни можуть відновлювати постраждалі об'єкти, працювати, навчатися та навіть відпочивати, акцентує мер Ігор Терехов.
Рідну землю.
До того ж, цивільні й волонтери тим часом забезпечують надійний тил і також допомагають наблизити нашу перемогу.
Дякую вам. Місто живе, живе, тому що на захисту нашого міста є ви. Ви наші захисники. Щодо сьогоднішнього дня, так, я знаю, що є певні виклики, я знаю, що важко, але я також знаю, що якнайшвидше прийде нове обладнання, обладнання, яке буде зовсім інше, і у вас будуть нові можливості захисту мирного життя нашого міста.
Також із нагоди свята харківські зенітники отримали нагороди та подяки.
Головний сержант ремонтно-технічної роти.
В урбан-парку Харкова для дітей влаштували майстер-класи з вуличних культур. Діти опановували навички брейкінгу, діджеїнгу, каліграфії та фрістайлу.
Сьогодні ми продовжуємо серію майстер-класів з вуличних культур. Це вже четвертий майстер-клас. Це йде підготовка е, к дуже великому заходу. Захід, який буде проводитися в Нікольському. Е, Це битва Харкова. Е, Це такий знаковий турнір з вуличних культур, з брейкдансу. Тому це все ми сьогодні і проводимо.
Я танцюю брейк, я займаюся каліграфією, також трохи займаюся музикою. Сьогодні зараз е, ми даємо майстер-клас для дітей. Е, Моя частина – це е, показати і розказати, що таке каліграфія. Е, Каліграфія – це, якщо коротко, мистецтво розпису, гарне, мистецтво гарного шрифта. Діти зараз отримали невеличке завдання, вони розмальовують кубики, проявляють свої таланти, скажімо так, і, можливо, хтось з них в майбутньому захопиться і стане крутим дизайнером або ще щось в тому стилі.
Діти були щасливі дізнатися та навчитися новому. Гарний настрій був у всіх.
Дуже подобається. Малювати. Я, я дуже люблю малювати. Подобається рисувати, танцювати. Дуже сильно подобається. Дуже цікаво, мені дуже тут подобається.
Мені подобається. Найбільше, що я дуже люблю малювати. Ну і тут є ще малювання. Дуже багато гербів малювала, прапор України, серця, ролики люблю.
Я обожаю мастер-классы и рисовать люблю. И мне э, нравится то, что тут происходит.
Уже півтора роки харківські школярі не мають можливості отримувати знання у звичному форматі. Заняття проводяться дистанційно через загрозу ракетних обстрілів. І хоча в місті розглядають можливість поновити з першого вересня очне навчання, офлайн-уроки проводитимуть лише у тих школах, що мають спеціально обладнані укриття. Батьки ж мають самостійно вирішувати, віддавати дитину до навчального закладу або залишити займатися дистанційно вдома. Тож ми вирішили розпитати харків'ян, якій формі навчання в умовах війни вони віддають перевагу.
Я сподіваюся, що не буде, буде он- онлайн. Для мене більш зручніше он, онлайн. Тобто я е, знаю, що дом це як, якось більше, тобто, ну, я за онлайн навчання в даному випадку.
Ну, наверное, будет хорошо бомбосховище. Я думаю, да.
Да, дистанционку я, честно говоря, не люблю. Но так как война, э, ну, все-таки в школу это опасно. Вы ж видите, что вот, вот, э, ну, что происходит.
Я думаю, что мы бы отдали, если бы было бомбосховище с входом не с улицы, а с внутри школы. Вот в таком случае, я знаю, что в некоторых школах делают бомбосховище изнутри вход, то я бы да. Если внешне, смотря как далеко она находится от школы, снова-таки от самого здания, это надо проводить специально, наверное, обучающие такие моменты и смотреть, сколько времени мы тратим на это все.
Насколько мне известно, там восемь минут, по-моему, да, оно все летит вот. И было бы неплохо, если бы сделали так, чтобы, ну, бомбосховище максимально близко находилось. Потому что дети, ну, тут человеческий фактор и так дальше.
Я сама педагог, але я б свою дитину не віддала. Дуже небезпечно. У нас в Харкові дуже небезпечно, тому свою б дитину я все-таки б краще в онлайн навчала. Я розумію і помічаю, що дійсно там діти не всі виходять, і справді, ну, але ж безпека наших здоров'я і життя наших дітей, я думаю, це важливіше. Знання можна надолужити, їх можна наздогнати, все це, аби тільки живими були.
Харків завжди був квітучим містом, і навіть зараз, у такий непростий час, він продовжує тримати марку переможця. Ось п'ятірка найкращих клумб міста. У топ п'ять перша – це група квітників у саду Шевченка. Усього їх тут двадцять, одинадцять досить великих та дев'ять трохи менше. Фронт робіт у міських озеленювачів тут був досить непростий і великий – близько трьох тисяч квадратних метрів. На створення живих квітучих картин витрачалися тижні. Було висаджено триста п'ятдесят тисяч різноманітних рослин, як квітучих, так і листяно-декоративних. У топ п'ять квітників Харкова є і тематичні, ось як ці два у центральній частині міста.
Хочу звернути увагу на дві наші топові клумби в цьому році. Одна клумба е, перейшла з минулого року, це «Слава Україні». Клумба присвячена гаслу, гаслу свободи і гаслу єдності нашого народу українського. Та інша клумба – це е, клумба, яка присвячена Збройним силам України, які сьогодні боронять нашу країну. Клумба «Слава Україні» висаджена в саду Шевченка біля Меридіану. Приблизно займає двадцять метрів квадратних. Ми використали листяну декоративну альтернатеру, білу, жовту та блакитну мармурову крихту. А клумба, присвячена Збройним силам України, висаджена біля нашого пізнаваного місця, дзеркального струменя. Ми використали блакитну лобелію, жовтий тагетіс, красну та зелену альтернатеру та білу, синю, жовту мармурову крихту.
Ця квіткова красуня знаходиться за Держпромом. Вона немов велетенський рушник з рослин. Така вона клумба із топової п'ятірки.
Родзинка клумби на проспекті Незалежності в тому, що вона складає тридцять шість метрів і займає триста десять квадратних метрів. В цій клумбі використані майже всі квіти, які ми використовуємо на клумбах. Тобто це такий квітковий мікс, який надихає на позитив.
А це вже Холодногірський район. Тут у сквері пожежних знаходиться п'ята сто п'ять клумб Харкова.
Ось ця клумба – це своєрідна пошана рятувальникам, котрі кожен день виконують свою нелегку роботу. Загалом ми вже знаходимося на кульмінаційному етапі висадки квітів, тому що ми вже встигли розбити клумби в кожному куточку нашого міста, як в центрі міста, так і в віддалених куточках. Загалом ми висадили вже більше мільйона квітів, і ці квіти, які були вирощені на теплицях нашого підприємства. Ще хочу нагадати, що наступного тижня ми розпочинаємо конкурс в інстаграмі «Мій квітковий Харків». Кожен харків'янин і кожен небайдужий охочий, хто хоче долучитися до цього конкурсу, може сфотографуватися на фоні клумби та надіслати нам її у директ нашого інстаграму «Зеленбуд КХ». Ми будемо виставляти ці світлини і рандомним шляхом ми оберемо переможця, думаю, десь через місяць, щоб кожен харків'янин вже зміг встигнути зробити ці світлини. Переможець отримає дуже приємний сюрприз від нашого підприємства та від нашого улюбленого міста.